Вітаю, друзі! Ми в мікрорайоні Соснівка, який свого часу, років 300 тому, дав життя місту Дніпро, який раніше називався Єкатеринослав. Детальніше розповімо пізніше. Це відомо про невідоме. У 1736 році два лейтенанта морського флоту, побувавши в районі Соснівки, яка тоді входила до так званого Великого Соснового бору, помітили ось такі дерева. Вони рівні, вони хороші, вони потрібні були на той час Царській імперії для будівництва кораблів. Тому частина виробленої деревини, яка була тут росла, пішла на будівництво Чорноморського флоту. А чим же допомогла Соснівка Дніпру? Дніпро розбудовувалось, потрібна була деревина для будівництва будинків, тому так само вирубували наші дерева і везли їх вниз по Дніпру, розбудовуючи нинішнє місто Дніпро. Років через 100, зрозумівши катастрофічність вирубки лісів в Великому Сосновому Бору, царська урядовці приймають рішення висаджувати нові насадження. Тому те, що ми зараз, наприклад, бачимо, це сосни, яким по 70-80, ну, можливо, є по 100 років. В 1902 році міська дума, міська рада по-нашому, в Черкасах приймає рішення роздати землі Соснівки під забудову дач. І близько 170 наділів, по 10 десь соток кожна, були роздані місцевим купцям для будівництва тут своїх дач. Тут будувалися місцеві купці, наприклад, брати Малишеви, які мали торговий центр на розі нинішнього бульвару Шевченка і Дашковича, дитячий світ. Тут будувався брати Цибульські, які мали приміщення на розі Хрещатика і Байда Вишневецького, нині музей Шевченка. Тут мав дачу відомий князь граф Воронцов. Тут же була дача Скиби, тут була дача інших відомих людей, наприклад, того ж самого міського голови, або там на той час голова міської думи був Гаркавенка. Дачі на літній період здавалися в оренду, зароблялись чималі гроші. Люди приїжджали, відпочивали, оздоровлювались. Соснівка славилась своїм повітрям, об'єднання запахів сосни, близькість Дніпра, трави. Тут лікувалися люди від сухот. В рік Соснівку відвідувало 12-14 тисяч людей. Навіть був своєрідний потяг Варшава – Соснівка. Після революції, відповідно, всі дачі, будинки, пансіонати були передані робочому класу. Тут лікувались люди, сам парк, відповідно, розбудували.
Окрім того, що були лікувальні заклади, тут заклали парк, була сцена, фонтан, були доріжки. Певний час навіть з країн Балтії, з Росії сюди приїжджали люди на лікування, на відпочинок. Найбільша біда для Соснівки – це була Друга світова війна. Коли приходили радянські війська, вони приходили зі сторони Дахнівки, Василиці. Тут в Соснівці було дуже багато боїв. Майже всі дачі, вся архітектура, яка тут була, була знищена. Залишилось пару-трійка будинків на весь мікрорайон. Нині, як ви бачите, Соснівка розвивається, але трошки в багатому розумінні. Так само мають черкаські купці свої дачі, і не тільки дачі. Від колишньої Соснівки майже нічого не залишилось, а це було відоме про невідоме. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, задавайте запитання, і ми будемо знімати відео.